Привіт! Вітаю тебе на своєму каналі про саморозвиток, духовність та жіночу реалізацію. Мене звати Анастасія, і я вже біля 2 років допомагаю жінкам з різними запитами від жіночої самореалізації до стосунків, масштабу та проявлення. І сьогодні я записую це відео зненацька, тому що я усвідомила те, наскільки пропаганда любові до себе створює дуже великі ілюзії на рахунок цієї теми. І мені хотілося би поділитись своїм баченням, та як я це відчуваю, як людина, яка проходила свій шлях, яка теж вчилась любити себе, яка особисто була для себе в терапії і, звичайно, як наставник, який допомагає іншим жінкам. Можливо, ви чули колись таку думку, що любов до себе – це дозволяти собі більше, говорити світу так та ловити різні можливості. Проте зараз я скажу свою непопулярну думку на рахунок цього. І перший момент, що насправді любов до себе – це інколи говорити собі ні, а точніше говорити ні тим таким короткочасним задоволенням, які у результаті причинно-наслідкового закону не принесуть вам ніякої користі, а навпаки можуть навіть принести якусь шкоду. Це можуть бути різні види залежностей, чи від алкоголю, чи від тютюну, чи, можливо, від якихось там вечірок. Але я говорю саме про залежності, коли це постійно. Тобто вечірка – це класно, супер, якщо ви так відпочиваєте. Проте потрібно говорити все одно ні тим речам, які вам шкодять. Тобто, чи вживаєте ви, наприклад, там чіпси, чи якісь там сухарики, чи якісь інші продукти харчування, якусь таку хімію, якесь таке харчове сміття. І так, можливо, в моменті ви отримуєте якесь задоволення, якесь щастя, наповнення від цього, проте любов до себе – це насправді інколи відмовитись від цього для того, щоб ваше тіло було в результаті здоровим, щоб ваше тіло себе добре почувало і фізично, і емоційно, щоб воно вам просто навпаки навіть допомагало проходити якісь ваші різні життєві етапи. Тому що фізика, хочемо цього чи ні, воно все одно пов'язане з нашим ментальним здоров'ям. Адже якщо у нас не вистачає фізично сил, якщо у нас фізично не вистачає ресурсу, якщо ми там чи погано харчуємо, чи не досипаємо, чи якась нехватка вітамінів, то воно впливає і в загальному на наше самопочуття та на наші дії, на наші вибори, на наші результати, які ми потім отримаємо. Проте, знову ж таки, я хочу наголосити, щоб ви не впадали в крайнощі. Я не маю нічого проти там якогось солодкого, якихось тістечків і так далі. Вам потрібно просто розуміти 90% свого життя, 90% часу, чому ви просто посвящаєте свій час, яким діям, яким, можливо, там продуктам харчування і так далі. Тобто тут важливо зрозуміти, що потрібно з любові до себе вміти відмовлятись від короткочасного задоволення, говорити собі «ні». Другий момент – це те, що вам потрібно навчитись відчувати свої істинні бажання та своє «хочу». Тому що дуже багато людей, на жаль, відчувають синдром ФОМО. Якщо вам цікаво більше про ФОМО, я запишу окреме відео, дайте тільки знати в коментарях. Але якщо коротко, це втрачені можливості. Тобто, коли людина не до кінця відчуває свої істинні бажання, свої цілі, до яких вона йде, те, чого вона хоче досягнути у своєму житті, вона просто всі можливості, які їй підносять, хапає, знаєте, з такого внутрішнього дефіциту і там, і туди піду, і з тими потусую, і туди поїду, і туди піду. Знову ж таки, давайте будемо адекватно, здорово міркувати. Можливості – це круто, але потрібно розуміти те, що та можливість, яку ви отримуєте і ви нею користуєтесь, в результаті вона приведе вас до вашої якоїсь бажаної точки чи не приведе. Ви дійсно хочете, наприклад, кудись зараз піти з подругою, чи попити каву, чи десь відпочити, чи, можливо, вам просто потрібно відновитись, відіспатись і повернути собі свій фізичний стан у норму, у наповнення ресурсу. На жаль, я просто бачу це дійсно великою проблемою, коли людина розпиляється, виснажується від того, що вона хоче встигнути скрізь і все одразу. І при цьому, коли вона хапається всі можливості, вона ніяк не приближається до своєї цілі. Але знову ж таки, любов до себе – це про те, щоб розуміти свої цілі, свої наміри, свої бажання і йти до них. Тому, будь ласка, більш усвідомлено робіть вибори у своєму житті. Дійсно, без страхів, без страху втратити щось, без страху втратити якусь можливість.
Проаналізуйте, що дійсно вам зараз в пріоритеті. Якщо ви хочете якийсь там чи бізнес почати, чи почати вести блог, чи отримати якесь класне тіло, покращити свою фігуру, ви маєте розуміти, що, можливо, вам доведеться все-таки від чогось відмовитись. Тобто це як з першого пункту сказати десь ні задля дійсно вашого істинного так. І навіть якщо вас хтось не розуміє, чи у вас якесь оточення, яке знецінює ваші потреби, ваші інтереси і говорить, що це якась дурня, піти в театр, якщо ви дійсно любите театр, не слухайте їх. Ви маєте слухати себе, знати, що дійсно для вас важливо, і давати любов собі самій в першу чергу. І третій момент, який просто напрошується на те, щоб також окремо виділити, те, що ви повинні любити себе крізь себе, а не крізь інших людей. Тобто не заслуговувати любов від партнера, не заслуговувати любов від батьків, тому що ніяка річ, ніяка людина не має заповнювати ваші внутрішні дири. Але ви, як доросла особистість, маєте розуміти, що якщо щось всередині у вас не так, дати це самій собі. Тобто це ваша відповідальність і не партнера, не батьків. Просто поверніть собі дійсно свою відповідальність за своє життя для того, щоб зробити себе щасливим. І не бійтесь того, що якщо ви будете давати собі все, жити в ресурсному стані, то наче від вас хтось відмовиться і вам ніхто вже не буде потрібний. Це дуже велика ілюзія, яка дуже часто сформована саме на травмах, де так колись було. Тобто певні якісь підсвідомі блоки, які можуть бути в глибині. Але навіть з рівня усвідомленості зрозумієте, що найкраще, що ви можете зробити для себе, це дійсно дати собі любов і все необхідне ось цій найдорожчій людині, якою ви являєтесь. І для того, щоб потім повноцінно, класно створювати партнерство здорове, екологічне, яке дійсно буде наповнене любов'ю, вам потрібно вміти самостійно закривати свої внутрішні дирки, якщо вони у вас є. Ви повинні знати, у чому ваш ресурс. Ви повинні розуміти, а що вам важливо, а що вам не важливо, а як би ви хотіли жити. І просто робити для цього щодня певні кроки, які вас до цього приближають. До речі, якщо у вас є проблеми з внутрішнім ресурсом, що у вас не вистачає десь енергії, ви відчуваєте якусь постійну втому, ви можете отримати гайд з 5 практиками, як наповнити себе цією енергією, написавши мені у Інстаграм кодове слово «ресурс». І бот вам вишле доступ до цих практик абсолютно безкоштовно.
Що ж, це було таке невелике термінове включення до вас на канал. Якщо вам було цінно, корисно, цікаво, будь ласка, залишайте свої коментарі, що цінного ви забрали з собою, які інсайти ви отримали. Ставте пальчики вгору, обов'язково підписуйтесь на канал. Я буду вдячна вашому фідбеку, вашому зворотньому зв'язку. Якщо вам також цікаві якісь конкретні теми, можете писати в коментарях, що вас хвилює, і я також буду ділитись корисною інформацією згідно ваших запитів. А вам бажаю гарного дня та до зустрічей у наступних відео.